Взуття літо сорту екстра 20 кілограмів. Перші ванси, дивіться, які класні. Наступні. Ось такі футбольні. Ось така підошва. Це Adidas. Наступні жіночі, ось така сіточка. Дуже красиві. О, дивіться, які гарні. Nike. Наступні Adidas. Так, це у нас якась фірма. Ось так вони виглядають. Оп. В лотику присутні тапки, кросівочки і навіть каблучки. Дивіться, які гарні, жіночі. В лотику жіноче взуття, чоловіче і малий відсоток дитячого. Наступні кросівочки. Чоловічі, ось так виглядають. Дуже-дуже-дуже гарні. Якась фірма. Наступні. Жіночі. Ось такі. Ой, які класні, гляньте. Знову жіночий каблучок. Ось такі кросівочки. Дуже легенька тканина. Наступні. Темно-сині ось такі. Оп. Ці теж дуже легенькі, тканині. Так, тут такий пасочок. Дитячі тапочки, дивіться, які класні. Кедики. Я нагадую, що це сорт екстра. Лофери, гляньте, які гарні. Наступні. На дівчинку такі кенгуру на ліпучечках, дуже красиві. Я думала, там підошва світиться. Так, тапочки на літо популярні. Наступні. Сіточка. В лотику є всі можливі розміри. Йо-моє, дивіться, яка краса. Вони справді дуже гарні в тигровому принті. Так.
Кросівочки біленькі. Ось так вони виглядають. Знову жіночі каблучки. Ось такі з бантиками. Ось такий каблучок. Ще одні. Дуже красиві, дуже-дуже. Тут збоку якась прикраса. Ось. Наступні кросівочки, дивіться, які в білому кольорі. Ззаді вони так гарно переливаються. Тапочки літні. Знову тапочки, ці, до речі, дуже легенькі. Лодочки тканинні. Знову тапочки. Ось такі маленький каблучок. Боже, які класні, гляньте. Красиві, красиві. Ось такий тоненький каблучок. Дуже жіночно виглядає. Наступні ось такі чоловічі. І останні позиції в цьому лотику це будуть ось такі. І дитячі тапочки. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.